Байден зустрінеться із Зеленським двічі. Про що говоритимуть президенти? І чи змінять ці особисті зустрічі з Зеленським настрой Байдена, позицію Байдена відносно України та членства в НАТО або бодай запрошення до Альянсу? Про що вони говоритимуть? Привіт, мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка, ви на моєму каналі. Якщо вам подобається цей контент, якщо він для вас є корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково в коментарях діліться своїми думками відносно цієї теми. Ми починаємо. Отож, президент України Володимир Зеленський зустрінеться з президентом США Джозефом Байденом у Нормандії. Це станеться вже цього тижня, а друга зустріч запланована на полях саміту G7 вже в Італії. Перебуваючи у Франції на 80-ту річницю висадки військ союзників під час Другої світової війни, Байден має поговорити з Зеленським про стан справ в Україні і про те, як США може продовжувати, як може поглибити підтримку України. Про це сказав радник з національної безпеки США Джейк Салліван. За його словами, на другій зустрічі вже в Італії під час G7 Байден має поговорити про заморожені російські кошти, як вони можуть підтримати Україну. І отож, протягом трохи більше, ніж тижня, Зеленський матиме дві зустрічі з Байденом. Чому так часто? Про що ще вони можуть там говорити? Чи будуть говорити про саміт НАТО, який невдовзі буде, а ще перед тим буде саміт миру, який організовує Україна. Ну от французьке агентство AFP пише про те, що в такий спосіб, такими частими зустрічами з Зеленським, Байден хоче компенсувати свою відсутність на саміті миру у Швейцарії. Я нагадаю, що справді в ті дати, коли в Швейцарії має відбутися саміт миру, зорганізований офіційним Києвом на підтримку України, Джозеф Байден може бути на зборі коштів для своєї передвиборчої кампанії. Однак на саміт миру приїдуть представники США, і США є там беззаперечним партнером України. Там не йдеться про те, що ця країна не буде брати участь в саміті миру. Відвідають, ймовірно, можливо, цей саміт від США Камала Гарріс, і це віце-президентка США, і радник Джейк Салліван. Я нагадаю, що коли взагалі піднімалася тема неучасті Джозефа Байдена в саміті миру, Зеленський досить гостро висловився з приводу цього. Він сказав, що якщо Байден не приїде на саміт миру, то Путін цьому буде аплодувати просто стоячи. Чи є образа українського президента Ну, це Байден дізнається, напевно, під час цієї зустрічі. Варто сказати, що також український президент зауважував, що Росія та Китай хочуть зірвати саміт і ведуть там розмови з різними країнами про те, щоб ті не брали участь у цьому саміті миру. А от що цікаво, так це те, чи може змінитися позиція американського президента відносно тих способів підтримки України і тієї інтенсивності підтримки України через зустрічі з Володимиром Зеленським. Справа в тому, що Байден дав інтерв'ю виданню Time, і де говорив про Україну і НАТО. І він заявив, що власне мир в Україні означає гарантування того, що Росія не зможе окупувати Україну. На думку Байдена, членство в НАТО для цього не є необхідним. Він сказав про те, що з Україною США має такі ж відносини, як з іншими країнами, куди США постачають зброю, щоб ці країни могли захистити себе в майбутньому. І Байден сказав, але я був тим, хто говорив, що я не готовий підтримати натовізацію України. За словами Байдена, мир в Україні виглядає так. Це гарантування того, що Росія ніколи, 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 ніколи не окупує Україну. Ось так виглядає мир, і це не означає НАТО, що вони є частиною НАТО. Тобто цього миру, цієї неостаточної окупації України, за словами Байдена, можна досягти і без членства України в НАТО. Ми, до речі, тут не почули того, що мир для американського президента – це є деокупація всіх українських територій, повернення до кордонів 1991 року, наприклад. Ні. Цього не було, однак він наголосив, що Захід не повинен дозволяти падіння України, оскільки це означатиме нестабільність для всіх країн уздовж кордону Росії, Балкан і Білорусі. Також цікаво і примітно, і за що західних політиків дуже часто критикують українські оглядачі, українські політологи, це згадка про корупцію. Мовляв, в НАТО чи там в Євросоюз Україні зарано, тому що є питання до корупції. І Байден в цьому інтерв'ю Time також згадує цей аспект. Він пригадав часи, коли був ще сенатором і віце-президентом, і приїздив до України, і, цитата, «там була значна корупція, це була обставина, яка дійсно все обтяжувала». Чи справедлива це причина для того, щоб не давати Україні запрошення до НАТО або не говорити про перспективу найближчими роками України вступити в НАТО? Це можете визначити ви в коментарях, написати з приводу цього свою думку. Чи є це таким ключовим фактором для західних країн? Ну, напевно, якби не велика російсько-українська війна, про це можна було би ще дискутувати. А зараз, як зазначають українські оглядачі, це досить така несправедлива причина. Також треба зазначити, що Лунала в цьому інтерв'ю і тема взагалі того, чи може бути ескалація через підтримку України, чи може бути пряма ескалація і прямий конфлікт між НАТО та Росією. І Байден заперечив цю тезу, що НАТО стоїть на слизькому шляху до війни з Росією, допомагаючи Україні. Він сказав навіть навпаки, що ми стоятимемо на слизькому шляху до війни, якщо нічого не зробимо для України. От такі новини. Як ви думаєте, про що Зеленський та Байден можуть говорити під час цих двох зустрічей? Про корупцію, про збройну підтримку, якою вона може бути, і чи готові США підтримувати Україну аж так, щоб Україна змогла деокупувати всі свої території. А військові експерти зазначають, що це питання просто кількості зброї і виду, типу зброї, типу озброєння, яке США і західні партнери можуть надати Україні для цієї деокупації. Цікаво, чи Заходу достатньо, аби, як сказав Байден, щоб Україна не була окупована вся Російською Федерацією, і це вже для них вважається досягненням і ознакою миру. Знову ж таки, напишіть ваші думки з приводу цього, чи розумієте ви тут підхід Джозефа Байдена, чи вважаєте ви цей підхід логічним, аби не призвести до там прямої конфронтації, ескалації безпосередньо між НАТО та Російською Федерацією, чи все ж таки цей конфлікт, він уже і відбувається, хоча й на території України. Дякую, що ви в цьому відео були зі мною. Слідкуємо за важливими подіями, аналізуємо їх для того, щоб плюс-мінус орієнтуватися в нашому майбутньому.